Доброго дня, діти! Запрошую вас на спостереження за огірками. А чи знаєте ви, де ж ростуть огірки? Ходімте, я вам покажу. Огірки ростуть на городах. Ось таке у них листя, квіточки жовтого кольору. Ось такі ліани з огірками виростають. Листя крупне, шероховате, зеленого кольору. Огірочки теж зеленого кольору, але вони бувають ще й різного розміру. Бувають маленькі та ось такі довгі, великі огірки. На довгих зазвичай, на ось таких, немає шероховатості, вони гладенькі. А на маленьких, ось таких, вони шероховаті, з колючками. Діти, а чи знаєте ви, що огірки на 97% складаються з води? Діти, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу!